Йде повним ходом, повне технічне обслуговування. Вибачте уж за тавтологію. О. І ще задок треба познімати, підтягнути. Є маленький люфтик. О. О. Оце за скільки год. Подшипники в ступицях сімдесят п'ять нуль дев'ять С К Ф. О. Так же само, соответственно, тут. Поміняв уплотнення всі. Сотки. Чуть-чуть підслинювало. Отсюда і отуда, чуть-чуть. Оце він стоїть отак, уже піднятий четвертий день, ні на сантиметр не опустилось, ні на сантиметр. От що значить держить. Ці ступиці вже обслужені, підтягнуті, ромашки зараз нові поставимо. І займаємося тепер задком. В колесах треба теж буде. Надо буде глянути, подшипники підтягнути, помазати. Каточок надо підмазати. Винти. Бо, блін, уже за зиму підзакисли. О. Так, який момент? А оці всі диски я продаю, соответственно. Так що, кому надо, дзвоним. Ізнос тут не критичний, їм ще ходить та ходить, да. Передок то понятно, що він дужче ізношений. А задок отличний. Ще, ще ліпістки такі нічого. Їм ще ходить та ходить. Так що продаю по п'ятсот за штуку. А нові я купив по тисячу п'ятсот за штуку. Чуть-чуть шланги удлинив, бо не доставало, доловило. Муфти вище ж там, тобто і далі. А на М Т З в мене воно, тобто, чуть-чуть не хватало. Ну, я з запасом удлинив вже метр. Ні, десь, ні, пижу, десь даже метр двадцять. І отсунув їх ще назад. О, отут. Подвинув отуди. Так, і ще модернізацію таку я хочу зробити. Докупив дві стойки. Щоб уже в ряду було не сім, а вісім штук. Щоб менший шифер оцей був. Тобто поздвигати їх. Тобто, і докинути ще по одній стойці. Якість дисковки вже буде набагато лучше. Зараз будемо висчитувати. Тут уже необслуживаемый подшипник іде. Чистик, що, що являється дуже великим мінусом. Так, і ось до чого я додумався. Тут поздвигав по максимуму вже все. Тут, ну, це ще на глаз, поки що, так що. То вже далі буде під лінієчку, в общем, все чітко. Так. І тут поздвигав сюди. А що зробити треба буде тут? Стремяночку оцю треба буде її зняти. Оці вуха, що виступають. От обпиляти там і там. І все. І чотенько, блядь, воно сюди. Ляп. Отак. Одівається і все. А тут треба буде на сварку по шву. Так. І отак. І все. І нікуди воно ніколи нічого і не поведе, і не відпаде. І палку лучше, тиме лучше. Товктиме. Так що. А тут треба зробити, що буде. Так же ж само. Отпустить, познімати. Так же ж само. На сварку. Отут. Отам. І стойка одіватиметься. Ось її п'ятнадцять. Ось. Одіватиметься десь отак. Тобто чотирнадцять штук. Посадочні місця я вже всі підшліфував. О.
Так же ж саме. Підшліфував, щоб заусенець не було. Підшліфував. А потім, як ми поставимо їх на диск, ну, як я на стойки його поставлю вже, то о, оці околіни бажано ліпістком теж познімати. Ну, де-ніде вони, в общем. Де-ніде. О, ну, то есть, біля заточення, бомба. Такий гострий. Що ж ти, нове є нове. Нове є нове. Діаметр шістсот п'ятдесят. Оце які нюанси є. У мене заточка. Ось. Це мій диск, який запасний диск, який йшов у комплекті. От. А оце новіше. Ну, це понятно. Тобто у мене заточка йде, тобто ось сюди, бачите, на ізнанку. А на нових вже заточка йде от, от тут. Тобто, он як. І ще який нюанс. На моїх було вісім ліпістків, а на цих вже десять ліпістків іде. Тобто лучше. Лучше буде якість обробки. Так що, які нюанси вообще. А нові диски я бачив в Ютубі зараз вообще йдуть. І на вісім, і на дев'ять є. Тобто там, блядь, ну так вузенько вони. Тобто, да, угол атаки, оце все, ну, как би. Ну, як все путем експериментів. Нічого, все буде чітко. Ну, а тут уже ж, как би, я не зроблю нічого. Отут і там. Тут одна виступає стойка ж. Понятно, що. То есть, от, так же саме і тут все. От. А. Ось як виглядає, кстати. Блять. Чуть не забув показати. Все підтягнуто, помазано літолом. Чотенько. Подшипники і манжети койде поміняв. О, так же саме і тут. Чотенько. Обслужено, помазано все. Все чотенько. Оце я понімаю. О, ліпістки. А заточені з завода пиздець такий гострий. От так це все виглядає. Може не видно буде. О, на сварки. Чотенько. Корневий шов у Оні тринадцять п'ятдесят п'ять, обліцовочний ано двадцять один. І ніколи, нікуди в житті воно не лопне, не відпаде, не трісне. Щось одвик я. Що я так собі? Ну, провар капітальний. Давно я сварку не держу. О. Задок готовий. Ось як виглядає. Ти що, чотенько. І зазорчик такий більш-менш, більш-менш. Забивати не должно. восемь штук уже.
Тільки чистик треба буде зняти, він не нужен. І чуть-чуть таке подвину я зараз оці ще. Бо тут виходить по тринадцять от торца до торца. От, одинаково. Так, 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 точно, точно. А тут виходить чотирнадцять і п'ять почти. Надо би ще по цій чуть-чуть на сантиметр. Надо подвинути. Ну, ну буде на сантиметр. Ну на два нехай буде менший захват. Це отак. І що? Ну, зато якість, якість обробітку лучше ж буде. Ти що? Огонь. Чотенько. Я довольний. Не сказав би я, що тут зазор маленький. Офігенно. Борона готова. Ось як все виглядить. Обслужено, підтягнуто, помазано. Чотенько. Завтра буде перша дісковка соняшника. І подивимося, що воно як. Що воно як буде. Так. Отлично получилось. Шикарно. Зараз покажу, як там. Капітально. Чотенько, зазорчик одинаковий. От торца до торца, так як я казав, якщо взяти тринадцять. тринадцять і один, ну, в общем, чотенько. А ширина стойки получается чотирнадцять і шість. Захват два і п'ять. Почистив, помазав винти. Крутяться вообще легесенько. О. Легко, бо підзакиші були. Все. Чудово. Колеса підкачав. Отлично. Отакий має вигляд. Що таке психанув я, блядь, та поміняв циліндр. І поміняв ще ці дві шлангочки. Тому що тим вже пізда була. Кажуть, найде десять отличий. Вообще не такий. Я ще таких і не бачив. Соток. Тут, ну, понятно як. Вже отак. Ти що? Огонь. Огонь.
А по схемі вони стоять як? Один напроти одного. Заодно подивимося, як себе буде вести в роботі отбойник від соняшника. Опустимо вниз. О, і подивимося. А ось диски. Так, зверху це передні, а знизу задні. Передні, да. Тут, звісно, износ набагато більше. А задні ось. Погано видно буде. А задні як нові, взагалі. Як новенькі. Диски всі заточені, отшліфовані до зеркального состояния. Воно заднє. Та видно. Заєбісь. Ну, а ці ж передні там, понятно. І я їх, якщо що, одмию все, почистю, так що. Таке непогане состояние абсолютно. Цього і буде. Надо поток уменьшить буде. Під кабіною є там винтик такий.
Один слід. Ти що? Шифер оцей уже отсутствує. Блять, глибокувато, треба підмілити чуть-чуть буде. Ну так охуєнно виходить. Вообще. Дискатор чотенько йде. Не бочить. Охуєнно. Блять, глибоко, треба підміляти. Дуже глибоко. Ось нова стойка. Ось. І от ззаді. Ось яка глибина. Воно щось так ось. Блять, десь на дванадцять. Це дохуя. Ось буду виміляти. Модернізація педалі газу. Випиляв таку саму добавку, як і оце прихватив тут. Щоб, ну, в общем, це все понятно. Удобно, блядь, ти що? Дуже. Ну то ж, блядь, отакусіньке, ну. А ще удобніше було б, як на М Т З. Положив отак ногу і все. Хоча мені цієї за глаза хватає, за глаза. Все чотенько. Четверта передача. сімнадцять кілометрів в час. Дискатор заглиблений на дванадцять сантиметрів. Потім вилізу, покажу глибину.
двісті. Оце культиватор сюди загнати ще і все. І поле буде ідеальне, блядь. Ідеальне.